Слава Україні!
О, є. Я з мікрофонами тут бавлюся. Ем, доброго дня ще раз вам. І скажіть, будь ласка, от ми з вами минулого разу говорили, і ви анонсували про те, що ви поїдете на, до хлопців десь на Запорізький напрямок, здається, ви казали.
Так.
Ви на вихідні туди їздили, ви возили туди ви гуманітарну допомогу, так? І що там, як там наші хлопці?
Дуже добре, тобто хлопці воюють, хлопці настрій дуже хороший, але, на жаль, обстріли тривають, і ви знаєте, що від одного обстрілу декілька машин згоріло, тому основна ціль була привезти машини, також бензопили привезти, тому що цього бракує, також декілька буржуйок, одяг, спальники, ковдри. Ви знаєте, що зараз іде вже до осінньо-зимового періоду, ночі холодні, тому дуже важливо теплий одяг, зараз йде пошиття форми теплої, тому я думаю, що сьогодні дуже важливо далі допомагати. На жаль, на цьому напрямку ворожі обстріли достатньо є серйозні кожного дня, і тому допомагати потрібно. Хочу нагадати, що територіальна оборона – це в основному добровольці, хлопці, які добровільно пішли в перші дні війни. Тому надзвичайно непросто, але хлопці справляються, і хлопці дуже добре відбивають ворога і навіть просуваються в сторону окупованих територій, тобто відбиваючи наші території від ворога. Можливо, не такими темпами, як на Харківському напрямку, але все рівно успіхи є. Тому хочу щиро подякувати територіальній обороні, хочу подякувати всім Збройним силам України за те, що вони роблять.
Ну, війна триває вже більше е, півроку. Чи продовжується, от ви говорите про гуманітарну допомогу, волонтери працюють, працюють, не покладаючи руки, це видно, якими темпами вони працюють, вони вже, як то кажуть, монотонно вже знають, як це має відбуватися, вони не, не, не залишають роботу. Міжнародна допомога, чи продовжується вона і чи відчутна взагалі далі, от від міст побратимів, які, про які ви розповідали раніше, допомога до, до Івано-Франківська, і як вона виражається?
Дивіться, допомога дещо зменшилася, ну так суттєво зменшилася, тому ми таке прийняли рішення. Оксана Савчук, народний депутат, поїхала по польських містах десь попрезентувати, фотовиставку зробити, для того, щоб зібрати, ну, додаткову допомогу і щоб ця допомога не зменшувалася, вона приходила з-за кордону. Тому, на жаль, допомога зменшується. Ну і це об'єктивно, тому що в перші дні, звісно, що дуже багато її е, приходило. А зараз, ну, потрібно більш активніше, ну, якби, розказувати про ті події, які відбуваються. Зараз є хороший привід те, що Україна і наші Збройні Сили України відбили Харківську область майже всю.
І є можливість додатково звертатися, в першу чергу медикаменти, в першу чергу генератори, чого дуже, ну, сьогодні потрібно. Тому така робота проводиться і в тому числі не тільки в онлайн режимі, а в офлайн режимі, завдяки тому, що є можливість відправити людей, які можуть там спілкуватися.
<clears throat> Ну, і раз уже почали говорити про війну, питання. В нас дуже багато релокованих підприємств, і ви також регулярно відвідуєте ці підприємства. Як наші місцеві підприємства розвиваються також, допомагає їм якось влада розвиватися? І, ну, я знаю, що ви відвідуєте, цього тижня були підприємства.
Дивіться, ну ми не тільки релокований бізнес відвідуємо, ми відвідуємо місцевий бізнес.
Угу.
Дуже важливо, щоб і місцевий бізнес, тому що так, релокований бізнес попереїжджав до Івано-Франківська і фактично я відвідую його, але також важливо, щоб і місцевий бізнес працював. Дуже одне з таких найбільш проблемніших питань для такого дрібного бізнесу – це є плата за опалення тепла. Та, тому ми пішли на зустріч і рішенням сесії міської ради всі, всі, хто хотів, можливо, ще хтось буде хотіти, дали можливість відключитися від централізованого опалення, дати індивідуальне опалення. І це дасть велику економію для того чи іншого підприємця, який сьогодні працює. Тому таким чином ми допомагаємо. Крім того, досить так впевнено, активно працює бізнес-асоціація міста Івано-Франківська. І вона досить така активна, і ми з ними співпрацюємо, дивимося, що ми можемо, в якому напрямку допомогти. Буквально наступного тижня буде відбуватися підписання такої угоди про співпрацю з бізнес-асоціацією. Ну і там ряд напрямків, які ми обговорюємо. Тому що, незважаючи ні на що, в Івано-Франківськ заходять підприємства, навіть інвестиції заходять. І Франківськ стає привабливим, ну, зважаючи на географію, того, що ми далеко від, від фронту, і зважаючи на те, що, ну, всім подобається наше місто і дуже комфортне, і всі, скажімо, вважають, що тут досить добре розвивати той чи інший напрямок. Бачимо, що майже заповнений індустріальний парк «Аркан», заповнений ВО «Карпати», тобто всі вже, ну, там майже виробничі площі. Ми бачимо, що в зоні Хриплинської промислової зони запрацювало ряд підприємств нових. Тому зараз ми обговорили про створення трьох індустріальних парків. Одного під один індустріальний парк вже виділили двадцять два гектари землі. Будемо далі продовжувати спілкуватися з мешканцями тих чи інших населених пунктів, бо, на жаль, приходиться переконувати, що це важливо. Тому що не всі хочуть, щоб було виробництво біля населених пунктів. Ну, так в нас є.
Ну, хочеться, щоб ми були туристичними, а не індустріальними, погодьтеся.
Та, але, ну, і виробництво повинно бути однозначно.
Де, бо без виробництва не буде місто заробляти кошти. Зараз є унікальний шанс для Івано-Франківська – це залучити максимально велику кількість виробництва і, відповідно, це є податки, це розвиток для Івано-Франківська.
Релоковані підприємства платять податки в, в місто Івано-Франківськ чи там, де вони зараз?
Більшість релокованих підприємств платить податки до кінця цього року там, де вони зареєстровані. Але частина підприємств вже зареєстрована в Івано-Франківську. Але з першого січня більшість цих підприємств релокованих будуть платити податки в Івано-Франківську.
Угу. Е, ще одне питання. Робочі місця. Е, чи є якась квота там на працівників В П О? Ну,
Дивіться, квоти такої, як немає, у нас не передбачено законом, але я, наприклад, вчора був на підприємстві, власник, який є громадяни з Покровська, та, верніше, вони з Донецька, вони переїхали спочатку в дві тисячі чотирнадцятому році до Покровська, зараз до Івано-Франківська, і вони шиють одяг для військовослужбовців. Та, ну, пошиття якраз одягу, вони входять в ту корпорацію, яка шиє одяг. І швеї наші, тобто івано-франківці, всі працівники наші, окрім власників. Тобто вони так прийняли рішення, тобто тільки власники є релокований бізнес, а це, ну, це є по-різному. Запорізький завод, наприклад, більшість теж, теж працівників франківських. Єдине, що наладчики, майстри, які працювали з тим обладнанням, зрозуміло, що їх навчити дуже швидко не можеш, особливо якщо це техніка дороговартісна, тому вони є релоковані особи. Це залежить від бізнесу, від рівня бізнесу, від кваліфікації тих працівників. Тому в залежності, який бізнес, частка може різнитися.
тепер поговоримо про погоду. У нас сьогодні дощ, завтра обіцяють дощ, далі обіцяють дощ, і знову дощ. І тако дивишся, таки дощ, дощ, дощ. Ну, а якщо дощ, це значить у нас сиро, потім у нас буде холодно, а це потім у нас буде ем, респіраторні захворювання. Це грип, ну і ніхто не прощався, як то кажуть, з коронавірусом.
Угу.
Як у нас зараз в місті ситуація е, в громаді?
Ми вчора рекомендували всім нашим, ну, по-перше, в лікарнях і поліклініках відновився масковий режим, але ми рекомендуємо всім гіпермаркетам, супермаркетам
Знову повертатись до масок.
повернутися до маскового режиму. На жаль, зростання є, воно не таке суттєве, велике, та? Але ми знаємо, що це така річ, яка може там за два тижні буквально вирости в геометричній прогресії. Воно, на жаль, не, не множиться, а саме геометрична прогресія. Тому, зрозуміло, такий сезон, він зростає ГРВІ, зростає коронавірус, тому потрібно бути безпечним, і я рекомендую по можливості повертатися до маскового режиму.
Ну і раз е, уже дощ і холод нас торкнувся, з обігрівом у нас як буде, е, як місто готується до зими, ми вже про це говорили. Чи почнеться вчасно у нас п'ятнадцятого жовтня заплановано, мені здається, опалювальний сезон?
Дивіться, опалювальний сезон почнеться вчасно, проблем буде, тому що вони завжди є старі мережі, особливо щодо мови централізованого опалення. Якщо ситуація буде безпекова, така як вона є, ми будемо з теплом, і ми цей сезон пройдемо. Та будуть якісь певні нюанси, але це дурниці. Єдине питання – це удари по інфраструктурі. Ми бачимо, що ворог б'є по інфраструктурі. Поки що це є центр і схід нашої держави, та, але де є гарантія, що такі удари не будуть завдані по інших територіях. Бачимо, що відбувається сьогодні в Кривому Розі, де удар був по дамбі. Відповідно, частина Кривого Рогу зараз ну, відбувається евакуація населення. Та бачимо, що по Харківській ТЕЦ тоді били, зараз пробують по інфраструктурних. Тому, я думаю, з кожним днем це буде зростати кількість ударів по інфраструктурних об'єктах. В такому випадку ми, до речі, зараз ще розповсюдимо певну таку інформацію, що кожному мешканцю робити в таких умовах. Також ще розклеїмо по під'їздах відповідні такі рекомендації. Я рекомендую запасатися електрообігрівачами, я рекомендую десь, хто має, наприклад, в сільській місцевості, все-таки на всяк випадок, скажімо, мати запасний варіант, тому що якщо не буде газопостачання, не йде твердим паливом, та і ситуація може бути різна.
Запастися твердим паливом, я так розумію. Угу.
Ми готуємося п'ятдесят пунктів обігріву робити, тобто це навіть не пункти обігріву, це місце, де людина може переночувати. Та, і це в основному клуби за місцем проживання, школи, народні доми тощо, та, тобто п'ятдесят таких місць. Але ну, ситуація, якщо буде декілька днів без газопостачання чи без електрики, та, що теж цілком ймовірно, та, то будемо виходити з тої ситуації. Тому якщо все буде гаразд і все буде у звичному режимі, то місто буде з теплом, тобто місто буде мати тільки якісь технологічні проблеми, технологічні проблеми, ну, які будуть. Зварювальників не так багато, тому що дуже мало зварювальників лишилося, частина хлопців є мобілізовані. Якщо є зварювальники, то це є люди золотого віку, тобто старшого віку, та це є проблема, і це буде, скажімо, десь утруднювати, збільшувати час виконання там поривів. Та. Друге, те, що може бути проблемним для міста Івано-Франківська, це Скажімо, відразу запустити всі тридцять вісім котелень неможливо, тому вони будуть запускатися там протягом там двох-трьох днів до тижня часу будуть всі котельні запускатися. Це теж буде десь відображатися на тому чи іншому мікрорайоні. Ну і третє, ми не застраховані, так як це були минулих років, певні пориви трас. Та, ми гідравлічні удари провели, ніби якісь заміни провели, але одне діло, коли це навчальна гідравліка, друге діло, коли запускається ця стара система. Це як стара машина, яка, яка, яку ти запустив, а потім бачиш проблему.
Гаразд, чи думає місто на наступні роки, як виходити з тих ситуацій, якщо ситуації, власне, такі критичні, будуть повторюватися? <clears throat>
Ну, дивіться, раке, раке, ракетні удари ніхто не, не застрахований.
Як то кажуть, план Б є в міста?
Не можу тут, не можу тут про все розказувати, тому це ми не, не тобто ми цього, скажімо, на сто відсотків отак вирішити неможливо цієї, цієї ситуації, якщо будуть ракетні удари.
Це зрозуміло.
Та. Щодо цього, перехід на індивідуальне опалення на великі котельні. Люди переходять. Можливо, цього року не так активно, як минулого року, тому що у нас найбільше переходів було на індивідуальне опалення минулого року. Тобто минулого року це був пік переходу. Цього року менше десь удвічі. Зрозуміло, з яких причин. У людей менше грошей, відповідно, є проблеми, що ми втратили там декілька місяців, коли була початок війни і багато чого іншого. Хоча саме мікрорайон СТЕК дуже активно відключається від централізованого опалення і переключається. Варіант тільки один – це невеликі котельні і перехід на індивідуальне опалення. Тому я закликаю мешканців. Все-таки це важкий процес, особливо з газовиками. На жаль, сьогодні держава ніби повернула власність облгаз, в тому числі франківський, але і далі його контролює Фірташ, та, умовно кажучи. Тобто цей перехід не відбувся, тобто він юридично відбувся, а фізично не відбувся. І тому це основна проблема, тому що якщо б більш лояльніше газовики би ставилися до переходу на індивідуальне опалення, не виставляли тих великих рахунків, я думаю, що бажаючих було, ну, в рази більше. Тому це єдиний вихід, це перехід на індивідуальне опалення на великі котельні. Іншого шляху немає. Плюс альт, е, е, поруч з, з котлом на газ повинен стояти котел на біопаливо. Тобто має бути тут ці, так як у нас на Пасічній є, наприклад, там котел на біопаливі, котел на, на, на газу. Це нам дозволяє, наприклад, нема газу, відповідно палимо це.
Угу.
Єдине, що як би ми того не хотіли, твердопаливні котли, особливо великі твердопаливні котли, вони розраховані до якоїсь граничної температури. Якщо більше мінус двадцять, ну, твердопаливні котли не витримують, потрібно додати, ну, скажімо, газопостачання. Тому є, є такі моменти. Іншого шляху сьогодні немає. Це, кажу, перехід, ну, такі невеликі котельні на індивідуальне опалення. Чому індивідуальне опалення? Індивідуальне опалення зменшує споживання газу в півтора рази. Тобто приблизно в півтора рази газу е, зменшиться. Бо люди економлять, люди не так, не такі втрати. Коли є великі котли,
Ну, тепловтрати все ж таки вони відбуваються, і це...
тут не питання в теплотратах, якщо по газу. Теплотрати це, ну, скажімо, це економічна навіть категорія. А питання для того, щоб котельня працює, тобто є мінімум того газу, який треба спалювати.
Угу.
Крапка. І скільки в тебе споживачів, чи в тебе тисячу споживачів, чи в тебе п'ятсот, тобі цей мінімум треба спалити. А коли ти в квартирі палиш, ти все рівно економиш, тому що ти
Ти сам собі регулюєш, як це має відбуватися.
регулюєш. Тому, тому для нас це теж є пріоритет. І для країни це є пріоритет, тому що це зекономить, ну, левову частину
Газу.
газу.
Е, два тижні вже відбувається у нас <clears throat> навчання, десь змішана е, система, а десь е, на офлайн діти пішли. Як, ну, найбільше, звісно, цікавить, як проходить офлайн навчання. Чи все гаразд, чи якісь проблеми, з якими проблемами стикаються наші діти, вчителі, викладачі, батьки.
Найбільша проблема – це є безпековий характер, тому що чому змішане навчання? Тому що не вистачає місць у, у сховищах, та, ну, немає таких сховищ там на півтора тисячі, на тисячу сімсот дітей. Тому приходиться двозмінне навчання або змішане навчання проводити в школах. Так само є проблема з дитячими садочками, де теж укриття, наприклад, ну, на триста дітей, наприклад, не у всіх дитячих садочках є, ну, така кількість, скажімо, укриттів для дітей. Тому це основна проблема, і це створює певні незручності для проведення офлайн режиму. Але ми мусимо дотримуватися безпекового характеру, тому що безпека повинна бути. Щодо навчання, діти вчаться, зараз сорок чотири відсотки дітей охоплені офлайн навчанням, а решта дітей або онлайн навчанням, або змішане навчання. Тобто, ну, сорок чотири відсотки вважаю, що це достатньо великий показник як для Івано-Франківська. Та по дитячих садочках, п'ять дитячих садочків станом на зараз не працює, але ми працюємо над тим, якщо минулого тижня це було дев'ять садків, чотири відкрили, ще п'ять садків. Основна проблема в дитячих садочках – це, знову ж таки, невелика кількість місця для сховищ. Тобто, ну, чому там пріоритетом є працюючі, тобто для нас є перший пріоритет взяти дітей, де двоє батьків працюють, другий пріоритет – це там, де, наприклад, чоловік або жінка є військовослужбовець. Тобто це є пріоритет для прийому в дитячі садочки. Є декілька проблем. Перше, організація самого процесу під час повітряної тривоги дітей завести у підвальні приміщення. Друге, наявність самих місць в підвальному приміщенні. Тому це та річ, яка стримує. Ну і плюс по тих закладах, які є в дитячих садочках, є достатньо такі великі капітальні роботи для того, щоб привести там до відповідності ті безпекові речі. Це або, скажімо, укріплення перших поверхів дуже масивними там елементами, або, скажімо, в деяких дитячих садочках навіть там пробиття других входів, інші речі, тобто які потрібні для безпекових характерів. Тому з сорока п'яти дошкільних закладів сьогодні працює сорок п'ять в стадії роботи. Ну і з п'ятдесяти п'яти закладів освіти сьогодні в онлайн режимі працює тільки три, тобто всі решта працюють. Хоча навіть з цих закладів дітки з першого класу, тобто там початкова школа, ми знайшли можливість в сусідніх школах навчатися в офлайн режимі. Знову ж таки, по цих трьох школах ведуться роботи, я думаю, що ці школи теж запрацюють.
Я вам дякую, часу лишається зовсім обмаль. Для, напевно, тільки залишилося для того, аби побажали ви чогось усім е, мешканцям Івано-Франківська.
Перемоги нам, дякуємо Збройним силам України і трошки сонечка.
Трошки сонечка і перемоги для всієї України побажав міський голова у студії найтеплішого полюсу планети. Я приєднуюся до цих ем, побажань і е, з вірою в З С У ми рухаємося далі. У нас восьма сорок вісім, це найтепліше.
Марко Четвер. Реклама.